Лозівська громада планує управляти побутовими відходами по-європейськи. У цьому нам допомагатиме Швеція. Пілотний проєкт розрахований на 3 роки. У травні секретар міськради Юрій Кушнір в складі харківської делегації відвідав шведське місто Євле, де ознайомився з тамтешнім процесом переробки сміття.
Ми побачили весь маршрут сміття від його утворення на кухні домогосподарства до захоронення. Звичайно, Швеція – це передова країна в питанні поводження з відходами. Там, де ми були, із 100% відходів, які збираються, лише 4% потрапляє на полігон, на захоронення. Все інше переробляється або в біогаз, або на вторпереробку.
Управління побутовими відходами у Швеції відбувається за кластерною системою. Над цим почали працювати і у Лозівській громаді. Передбачається, що тутешній кластер з управління відходами складатиметься з шести суміжних громад, говорить Юрій Кушнір.
Побутові відходи – це можуть бути не тягарем, а можуть бути ресурсом і потенційним джерелом доходів для комунальних підприємств. І на виході громади мають, по-перше, чисте довкілля і екологію, по-друге, сильне, спроможне підприємство, яке не потребує вливань з місцевого бюджету на його підтримку. Для нас було важливо побачити і зрозуміти, як здійснюється управління відходами в невеликих відносно громадах.
У Швеції управління відходами розпочинається в домогосподарствах, сортування на органічні відходи, тобто від продуктів харчування, та інші. На думку Юрія Кушніра, Лозівську громаду можуть зацікавити шведські сортувальні станції.
Це прямо те, що от можна було б спробувати організувати у нас. Це на території прямо підприємства розміщуються спеціальні контейнери. Біля кожного контейнера стоїть позначка, який вид відходів, тобто шини від автотранспорту, скло, батарейки. І потім підприємство здійснює збут цього зібраного сміття для переробки. Це дає змогу, по-перше, люди знають, де вони можуть безкоштовно ці відходи розмістити. З іншого боку, підприємство може отримати дохід.
Шведські партнери всіляко підтримують лозівчан в їхньому прагненні реалізувати такі ідеї. Громаді надали контейнери для збору відходів та обіцяють передати сміттєвоз. У червні очікується ознайомчий візит шведської делегації до Лозівської громади. Поки ж Лозова працюватиме над розробкою плану управління відходами та шукатиме в Європі інвесторів.